Всім привіт! Це новий випуск подкасту «Всі ми люди» з міським головою Русланом Марцінківим. Сьогодні ми знаходимося за партами в школі як учні, і це не просто так. Адже 1 вересня діти пішли гризти граніт науки. І тому ми сьогодні будемо спілкуватися з міським головою про його шкільні роки, про його період в університеті і також про шкільний період його дітей. Вітаю, Руслан Романович!
Вітаю.
Давайте перенесемося у минуле, у ваше дитинство. Згадайте, який ви найбільше любили предмет в школі?
Я любив математику в початкових класах, ну і потім любив історію, географію. Тобто це були улюблені предмети. Не любив я мови, тобто, відверто кажучи, тобто мені тяжко давалася мова, тобто більше давалася математика, географія, історія, тобто це були більш мої предмети.
Угу. Дуже у багатьох дітей саме любов до якогось предмету складається з того, чи підходить їм вчителька. Чи було у вас так? Чи у вас просто був просто хист до таких?
Ні, в мене було, наприклад, по математиці, навіть в ліцеї було таке, що я перейшов в інший клас із-за вчительки математики. Бо я любив математику, але щось не могли знайти спільної мови. Я перейшов до такого викладача Трішака.
Як ви навчалися? Чи були відмінником?
Я не був відмінником, але я добре вчився, ну, тобто не можу сказати. Я закінчив школу з срібною медаллю. Єдина четвірка була з української мови, а все решта було 5. Так що, ну, тоді не було тої системи, там 10-12 балів, а було 5, 4, 3, 2, 1, то одна четвірка.
Як щодо вашої поведінки? Чи були ви розбишакою, чи такий більш слухняний?
Ну, я не був, як то називають, ботаном, але, ну, достатньо. Я не був з розбишак, такий середнього, цей, ну, але могли і побитися десь, особливо коли там підлітковий вік. Тобто, ну, нормальний хлопець, який вчився в школі.
Чи були у вас якісь шкільні хобі?
Я спортом займався, я любив там і футбол, і дзюдо, і інші види спорту, багато попробував. То я такий хотів всього попробувати. Танці народні, такі, тобто я всі гуртки, які можна було, радіолюбителі, всі відвідував.
А щось перенеслося в доросле ваше життя, якийсь вид спорту?
Тобто хотів спробувати. Ну, футбол я найбільше так би люблю, так з дитинства воно так вийшло, і до цього часу так люблю вид спорту. Книжки я тоді вже любив читати, і зараз книжки. Тобто, в мене дуже хороші вчителі були, які, ну, скажімо, навчили мене читати швидко книги, як української літератури, так і тоді називався предмет, я не знаю, як зараз, зарубіжна література.
Угу.
Тобто це була, ну, література, світова література. Тому от якраз дякую вчителям, що навчили дуже оперативно читати.
У нашій капсулі часу давайте перенесемося до студентства. Після школи ви вступили до університету нафти і газу на спеціальність економіка підприємства.
Так.
Чому саме обрали цю спеціальність?
30 років тому якраз я вступив в університет. Це був 1996 рік. І якраз для мене дуже, пам'ятно університетські роки. Чому економіка? Відверто кажучи, батьки переконали. Я поступив в Львівську політехніку на будівельний факультет і на економіку нафти і газу. Але не любив креслення, тобто я відразу кажу, креслення не люблю, а на будівельному факультеті без креслень неможливо. Тому вибрали економічний факультет. Тоді було якось дуже популярно економіка, це був там найбільший конкурс на економічні факультети, пригадую, такі 90-ті там. Це був найпопулярніший право і економіка були найпопулярніші факультети.
Якщо брати суто з точки зору знань, чи пригодилось вам щось ви зараз в дорослому житті, те, що ви вчили на економіка підприємства?
Ну, багато навчилися, як то, найголовніше, навчили вчитися, та? І студентське життя дозволило багато мати друзів і багато поїздок. Я був ще в молодіжній організації AIESEC, ми їздили там на різні конференції міжнародних економістів, і оце дуже багато дало в комплексі. Але я дякую своїм вчителям і декану, на жаль, він цього року помер, за ту науку і за ту можливість. І тільки з доброї точки зору, пригадую своїх викладачів облік і аудит, пані Орлова, дуже сильний спеціаліст саме в бухгалтерському обліку і багато чого іншого. Це пригодилося.
Чи подобалось вам навчатися?
Ну, як би сказати, це так складно. Чи подобалось навчатися? Подобалось бути в студентському середовищі. Це подобалось.
Опишіть, якими були ваші студентські роки. Це був час зосередженого навчання чи бурхливих вечірок?
І того, і того, можна так сказати. Тут і навчання було особливо, як кожен студент за тиждень до сесії активно починає вчитися, але було студентське гарне життя таке бурхливе, було багато поїздок, було всякі такі речі. Ну, я тільки скажу з великим позитивом згадую. Було студентське кафе «Бухенвальд», ми його називали. Це зараз, до речі, там ми навчаємо IT, навчаємо бізнес, тобто, але завжди це було студентське кафе «Бухенвальд» всі називали. Там вечірки студентські були, навіть весілля студентське там відбувалося. Тому такі от спогади в мене.
Скажіть, наскільки важлива саме ця студентська пора для формування?
Дуже важливо, ловіть По максимуму, тому що ці роки вони не повторюються. І ти ще вільний, ти ще не маєш в основному родини, сім'ї, ти можеш багато розвиватися. І те, що ти закладеш в студентські роки, вони потім далі тобі дозволяють рухатись вперед.
Ви проживали в гуртожитку, коли навчались?
Я проживав і в гуртожитку, і на квартирі. Тобто певний час в п'ятому гуртожитку нафти і газу. Це на Тичини, на розі Тичини бульварів. А потім на тому ж самому бульварах проживав, але вже на квартирі.
От якраз ви жили і там, і там. Чи можете ви сказати, чи важливо студентам, тому що коли якраз є питання батьків, студентів, що вибирати, квартиру чи гуртожиток, скажіть, чи важливо пройти дітям оцей період гуртожитку?
Ну, це така школа своя, своєрідна, і я дякую батькам. Я був якби приїжджий, хоч недалеко, надвірні батьки жили. Але це школа гуртожитку. Тобто я кожному порекомендував би певний час пожити в гуртожитку. Потім можуть склатися різні обставини, можна і на квартири жити, але все-таки в гуртожитку ти більше так співпрацюєш, розумієш один одного, тому би рекомендував. В наш час гуртожитки такі були достатньо пошарпані, 90-ті роки, і тоді такий бандитизм був і багато чого іншого, але це така хороша школа життя.
Таракани були?
І таракани були, і багато чого були, <laughs> але це така, ну зараз вже гуртожитки набагато краще. Тобто і нафти, і газу, і в університетах вони стали набагато кращими. Не ідеальні, але набагато краще.
Ви батько двох дітей. Старший син у вас вже дорослий, а донечка цього року пішла в перший клас. Розкажіть, як ви готувалися до 1 вересня своєї доньки?
Це традиційно купили портфель, ми дещо переживали, бо все-таки це такий перехід до більш дорослішого життя. Тобто дитячий садочок – це коли там дитину за нею ходять, все. А тут в школі більш вже ти зранку завів, вже під вечір забрав, тобто з продовженої групи. Тому це такий цікавий процес. Але я пригадую, син в 13-й школі навчався, то пройшли ми цей етап, потім в гімназії. Я думаю, що і Соломія теж цей етап пройде.
А які її зараз враження? Чи їй подобається, чи вже не хоче йти в школу?
Подобається, поки що хочуть, діти хочуть і багато цікавого вчаться. Зараз школа дещо змінилася, вони вчаться по інтелекту країна, по цій їй подобається це.
Як ви вважаєте, чи мають батьки суворо контролювати навчання дітей, наприклад, їхню успішність чи виконання домашніх завдань?
Я тут сторонник, так якби скажемо, на початках контролювати, а далі дати можливість дітям розвиватися. Ті батьки, які, мені здається, дуже сильно це, вони вони пригнічують дитину. Тобто контроль повинен бути, але він не повинен бути надмірний. І можу сказати, що батьки мене так жорстко не контролювали і нічого не сталося. Я якби добре вчився і добре пішов. Так само я своїх дітей не хочу жорстко контролювати в цьому. Так, на початкових етапах, коли там перший клас, то треба, щоб навчити цю схему. Чи далі потрібно? Ну, мені здається, що кожен повинен пройти свій шлях, і хто би не казав, що вчаться на чужих помилках, то на своїх помилках вчаться краще.
Як ви ставитесь до того, щоб в школах вчителі для виховання використовували такі методи, як, наприклад, ставити дітей на гречку?
Ну, зараз же ж не ставляться дітей на гречку. Зараз мені здається, що світ мобільних телефонів і інших речей, він багато чого негативного приніс. Тобто там і булінг, і бачу того чи іншого. Тут не треба переборщувати, тут треба оцю серединку дуже вибрати, щоб і вчитель міг, скажімо, тримати дисципліну і щоб діти могли мати це середовище.
Порівнюючи систему освіти, яка була у вас, у вашому дитинстві, і зараз у ваших дітей, яка краще, на вашу думку?
Дивіться, освіта – це така річ, яка залежить від вчителя. Тобто, яка би там реформи не були в освіті, це все важливо і не дуже. Тобто, вчитель є вчитель, від вчителя багато залежить. Якщо з першого по четвертий клас є перша вчителька, вона формує фактично всю цю атмосферу роботи, дуже важливо. Далі вже там, якщо кожен спеціаліст і кожен добрий вчитель. Основне, щоб був добрий вчитель, який міг навчити. А система, все решта, це, мені здається, телевізори, там ще щось, це важливо, але це настільки неважливо, якщо вчитель хороший. Якщо вчитель хороший, він навчить і на вулиці стане, і навчить дітей, дітям буде цікаво. Якщо вчитель не того рівня, то постав тут телевізор, постав тут, не знаю, там інтерактивну дошку, якусь розроби нову програму, нічого працювати не буде. Тобто в школі вчитель – це є саме та основна річ. Все решта додатково.
Дайте 3 поради для школярів.
Вчитися, співпрацювати і своїми друзями, тому що друзі шкільні – це може бути надовго, на все життя. І третє, пробуйте різні гурткову роботу, позашкільну роботу. Це важливо, щоб розвиватися всесторонньо.
Дякую.